Щонайменше троє мирних жителів загинули під час обстрілу бойовиками селища Трьохізбенка на Луганщині. Бойовики не припиняють атаки на позиції сил АТО, обстрілюють з градів та мінометів. Знімальна група ТСН працює на місці подій. Світлана Фечун на зв'язку зі студією. Світлано, які наслідки атак бойовиків? Вам слово.
Соломія, найважчі наслідки – це загибель людей. Раптовий обстріл сьогодні вранці забрав життя п'ятирічної дівчинки з селища Трьохізбенка. Її мати з важкими пораненнями у місцевій лікарні. Нічний обстріл селища з Градів також не минув без жертв. Щонайменше двоє місцевих жителів загинули, зруйновані будинки, деякі від потрапляння снарядів зайнялися. Гасити пожежі погорільцям допомагали військові.
Я была на работе на сутки, я не знаю. Мне позвонили в 11 утра вечера и сказали, что дома нет, все взорвалось, все сгорело. Воронки вон они все по огороду, по двору, по всему.
У них стоят машины в городе, выезжают на край города и стреляют. Стреляли по нашим позициям, и вот попало по селу. Тут четко видно, как пришел снаряд, вот оттуда он пришел.
Військові кажуть, гради сепаратистів стоять на околиці Слов'яно-Сербська. Час від часу вони їх виводять на бойові позиції, стріляють, а потім знов ховають системи залпового вогню серед житлових будинків. Українські військові навіть не можуть відкрити вогонь у відповідь, щоб не наражати на небезпеку місцевих жителів. Крім реактивної зброї, бойовики на Луганщині використовують касетні снаряди, які заборонені міжнародними конвенціями. Снаряди спрацьовують протягом 80 годин після обстрілу.
Мина предназначена для минирования транспортных путей, для воспрепятствования подвоза передвижения техники. Отрывает при взрыве, там отрывает колесо у тяжелой машины или перебивает гусеницу у танка. Дальность позволяет работать как с территории Российской Федерации, так и с территории Донецкой области.
Крім Трьохізбенки, сьогодні бойовики накривали з градів та мінометів позиції українських військових у станиці Луганській. Також обстріляли з важкої зброї селище Нижнє Тьопле. Кілька снарядів влучили у дитячий садок та пекарню, яка забезпечувала хлібом з десяток найближчих населених пунктів. На цей час у мене вся інформація, Соломія.
Дякую, Світлано. Світлана Фечун розповіла про ситуацію на Сході.